Це регіони України, а яка будівля є найвищою в кожній області, коли їх побудували та що планують побудувати. Усе це в цьому відео. І та, я повинен сказати, що в цьому відео я інколи буду згадувати телевежі. Не завжди. Ну, бо це відео буде просто про них. І димових труб це теж стосується. Ну а тепер інтро. І так, почнемо ми з Херсонської області. Тут найвища будівля – це вежа портового елеватора висотою шістдесят метрів. Цю будівлю побудували в тридцятих роках минулого століття. І про телевежу. Вона тут має висоту двісті метрів. Сумська область. І так, тут найвища будівля, правда, якщо не рахувати телевежу, це Сумський собор. Він має висоту п'ятдесят шість метрів. Його побудували ще в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Ем, та, за двісті п'ятдесят років нічого вище не побудували. Львівська область. Найвища будівля Львова – це костель Святої Ельжбети, заввишки вісімдесят п'ять метрів. А, ні, він був таким до дві тисячі двадцятого року, коли добудували два будинки висотою дев'яносто метрів. Але також є Львівська телевежа, яка має висоту сто дев'яносто два метри. Все. Донецька область. І так, тут уже є хмарочоси, до речі, про їх висоту. Я не знаю, як їх будували, але сто шість, сто вісім, сто десять і сто дванадцять. Типу плюс по два метри на кожен будинок. Окей. Ну а найвищим є Королівська вежа, сто дванадцять метрів і двадцять дев'ять поверхів. Будували її з дві тисячі шостого до дві тисячі восьмого. Але це все одно менше, ніж Донецька телевежа, триста шістдесят метрів висоту. І дорого в Україні. Одеська область, а саме житловий комплекс Арк Плас один. Тут двадцять п'ять поверхів або сто вісім метрів. Хмарочос будували з дві тисячі четвертого до дві тисячі восьмого. Споруда є найвищим хмарочосом Одеси, ну тобто і області. Автономна Республіка Крим. Тут найвища будівля – це Бююк Джума Джамі, класна назва. Побудували її вже під час окупації, а її висота, ну тут як рахувати. Якщо висоту купола, то це двадцять вісім метрів, а якщо рахувати ці мінарети, то вже п'ятдесят вісім метрів. Хмельницька область. Найвищою спорудою тут є Хмельницька телевежа, висотою двісті вісім метрів. Її побудували в вісімдесятих роках. І все. Та, я казав, що я не буду казати про телевежі. Запорізька область. І так, тут уже є хмарочос, або бізнес-центр Exo Towers. Будівництво почалося в дві тисячі шостому році, а відкрили в дві тисячі десятому. Будівля має дев'ятнадцять поверхів і висоту шістдесят шість з половиною метра. Та трохи не дотягує до стометрового хмарочоса. Закарпаття. Найвищі будівлі тут в Ужгороді, а взагалом найвищою будівлею є панелька, шістнадцятиповерхова. До речі, в дві тисячі десятому році будинок мав погану славу, так як багато людей закінчували своє життя саме там. На жаль, тоді Т Г-каналу трохи ще не було, а може і на щастя.
Чернігівська область. Я зміг знайти тільки телевежу висотою сто сорок вісім метрів, але також в дві тисячі двадцять першому році планували побудувати житловий будинок висотою вісімдесят три метри і двадцять поверхів. Севастополь. Високих будівель тут доволі мало, але є Севастопольська телевежа висотою двісті двадцять п'ять метрів, яку побудували в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Луганська область. Найвищою будівлею в Луганську є готель під назвою Луганськ. Оригінально збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ця дев'ятнадцятиповерхова будівля має висоту вісімдесят один метр. Івано-Франківська область. І так, тут найбільша будівля – це центральна ратуша, яка має висоту майже п'ятдесят метрів або шістнадцять поверхів. Але також є телевежа, яка має вже висоту сто дев'яносто три метри. А це майже як чотири таких ратуш. Київська область. І так, ми пам'ятаємо, що Київ не є частиною Київської області, але в цій області є будинок «Титан», який є частиною комплексу «Синергія два плюс». Це вісімнадцятиповерховий будинок, який постраждав із-за війни, але дві тисячі двадцять третього року його повністю відновили, і люди повернулися назад. Дніпропетровська область. Тут найвища будівля – це відомі башні-близнюки. Тут тридцять два поверха та один, два, три метра. Взагалі проєкт будинка з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Фундамент залили через рік, а західну башню звели в дві тисячі третьому році, східну в дві тисячі п'ятому. До речі, наразі будується Б Ф К «Маяк», який вже буде мати висоту сто двадцять сім метрів, але будують це сильно сказано. Волинська область. Я вас здивую, але тут є один великий хмарочос. Правда, горизонтальний. Будинок був збудований в тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках. У будинку є цілих сто п'ятдесят шість під'їздів, а висота, ем, точніше довжина, це два кілометри сімсот сімдесят п'ять метрів. Рівненська область. В адміністративному центрі хмарочосами навіть не пахне. Саме тому ось топ чотири будівлі по висоті. Перше – офіс Манхеттен, тридцять три метри. Далі йде безім'яний будинок, який побудували в Союзі, сорок метрів. Також є п'ятдесятиметровий будинок, а найвища будівля – це Свято-Покровський собор, висотою п'ятдесят п'ять метрів. Харківська область. Найвищою будівлею в Харкові є Держпром, загальна висота якого сто вісім метрів, з яких сорок п'ять складає телевежа на даху одного з корпусів, та тобто все ж таки телевежа. Вінницька область. І так, почнемо ми з телевежі, яка має висоту триста п'ятдесят п'ять метрів, і її побудували в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а вона є третьою по висоті телевежею. Миколаївська область. В цілому в цій області немає високих будівель. Стилина – це десять-дванадцять поверхів. Саме тому на їх фоні відрізняється що? Правильно, телевежа сто дев'яносто п'ять метрів.
Полтавська область. Тут, як і в інших областях, найвищою спорудою є телевізійна вежа, але вона тут доволі маленька, всього дев'яносто п'ять метрів, навіть не сто. А збудували її в сімдесят п'ятому році. Тернопільська область. В цілому тут все доволі просто. Найвищою будівлею є шістнадцятиповерхова будівля з висотою двадцять п'ять з половиною метрів. Її побудували в часи Союзу, а зараз там небезпечно жити. Ну все. А, точно, телевізійна вежа. Вона тут заввишки двісті п'ятдесят п'ять метрів, споруджена у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в селі Лозова, Кіровоградська область. Почнемо ми з недобудов. Найвища недобудова тут має дев'ятнадцять поверхів. Почали будівництво в дві тисячі восьмому році і досі не добудували. А найвища добудована споруда – це Кропивницька телевежа, яку побудували в шістдесят п'ятому році з висотою сто вісімдесят метрів. Чернівецька область. Тут найвищою будівлею є радіостанція сто два метри. Житомирська область. І так, мені не вдалося знайти тут великих будівель. Можливо, це моя вина, а може, просто Житомира не існує. З того, що я знайшов, це тринадцятиповерховий будинок з часів Союзу. І ось цю споруду, яка має висоту тридцять один метр, яку побудували ще в дев'ятнадцятому столітті. Черкаська область. Тут найвищою будівлею є Свято-Михайлівський собор – сімдесят чотири метри. Але зараз будується нова найвища будівля, яка буде мати двадцять сім поверхів і сімдесят п'ять метрів. Та всього на один метр більше. А жити в будинку можна буде вже шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і на кінець Київ. Взагалі тут є найвищий хмарочос України на Колозівському вузлі, висотою сто шістдесят метрів. Але це не найвища споруда в Києві, бо знову ж таки є телевежа, яка має висоту триста вісімдесят п'ять метрів, що робить її найвищою в Україні. Ну а єдине, що я можу сказати, це...